Продовжимо розмову про трипільські поселення-гіганти. Завдяки сучасним методам дослідження у розпорядженні археологів є плани понад 80 поселень різних періодів на всій території поширення культури, в тому числі і поселень гігантів. Тому про планування та забудову поселень цього типу відомо досить багато. Отже, розташування. Для великих поселень трипільці обирали миси, обмежені заплавами невеликих річок, струмків, глибокими ярами. Принаймні частина цих поселень мала укріплення. Це видно на планах магнітної зйомки. Сліди укріплень проглядаються у вигляді смуг, розташованих вздовж рядів споруд. Так, у поселенні Небелівка видно одну таку смугу, яка оточує всю територію поселення на віддалі 30-40 метрів від зовнішнього кола забудови. А у Майданецькому виявлено дві смуги, але одна з них також іде по зовнішньому контуру, а друга зафіксована лише в північній частині. Більш ретельні дослідження дають змогу стверджувати, що це сліди ровів для встановлення палісаду. Цікавою була забудова цих поселень. Типовим було розташування будівель у кількох від 1 до 4 овалах відносно правильної форми. Так сплановані поселення Володимирівка, Небелівка, Сушківка, Тальянки, Майданецьке, Глибочок та низка інших. Всі споруди по довгій вісі були орієнтовані до центру поселення. Для прикладу, більш докладно розглянемо планування найбільшого з відомих нині протоміст – Тальянки. Воно розташоване на полі між селами Тальянки та Легедзине Тальнівського району на Черкащині. За 36 польових сезонів досліджено 55 будівель, 7 гончарних горнів, 3 господарські ями. Саме тут вперше відкрито і досліджено великі горни та цілий гончарний комплекс. У плані це поселення нагадує овал, трохи розширений з північного боку. По довгій вісі його довжина досягає 3 кілометрів, по короткій – від 1800 метрів на півночі до 1100 метрів на південному сході. Встановлена площа склала 450 гектарів, що дорівнює площі Києва часів Ярослава Мудрого. На дешифрованому знімку видно від 3 до 4 або навіть 7 рядів забудови на різних ділянках. У північно-західній частині поселення можна налічити до 20 радіальних вулиць, в тому числі і дві широкі.
Магнітна зйомка 1983-86 років суттєво доповнила і уточнила аерофотознімки. Підраховано загальну кількість будинків, що становить близько 2700. Відстань між овальними структурами не забудована і складає від 70 до 100 метрів. Відстань між будівлями у самому овалі від 2 до 8 метрів. Із південного заходу на 1200 метрів простягнувся третій внутрішній ряд забудови. У чотирьох місцях прохід між зовнішнім та внутрішнім колом було заблоковано групами з 10-20 споруд. Довжина будівель від 10 до 14 метрів, ширина від 4 до 6,5 метрів. Одна з вулиць, яка йшла від в'їзду до центральної частини, мала ширину від 40 до 50 метрів і довжину до 300 метрів. Із досліджених близько 30 будівель більшість мали два поверхи. Житловим був другий поверх, перший мав господарське призначення. Усі будівлі згоріли внаслідок пожежі. Слід зауважити, що саме в селі Тальянки 2003 року проходила міжнародна наукова конференція до 110-річчя початку дослідження трипільської культури під назвою "Поселення-гіганти трипільської культури". Учасники конференції відвідали місце розкопок найбільшого трипільського протоміста Тальянки. Нині це поселення входить до складу Державного історико-культурного заповідника "Трипільська культура", створеного 2002 року.